Всім привіт, любі мої красуні! Сьогодні у мене буде розпаковочка. Розпаковочка буде бісер та трішки фурнітурки. Хочу з вами поділитись цією неймовірною радістю, що я ще дозамовила собі кольори. А також знімаю я не при денному світлі, тому що погодні умови трішки не дозволяють мені зняти при денному, так як бісер це дуже такий виблискуючий, який сяє, тому я спробую передати вам при штучному світлі. Також минулого разу, коли я робила розпаковку бісеру, я трішечки забула про те, що потрібно ж було ще й вказати номер бісеру. Тому цього разу я буду намагатись вам це все виправити. Так, почнемо з фурнітурки, так як її трішки. Це у мене кінцевики трубчасті, я замовляю срібні і у золоті. Також мені дівчинка, ось крамчик, це в магазині крамчик я замовляю, прислала ось таку підвісу. Зараз, ну, як можна використати для якогось чокера або брелочка. Так, тепер найцікавіше. Зараз відкриємо і будемо разом з вами дивитись. Так, спочатку нитка. Значить, я замовила ниточку кордем. Це у нас номер вісімдесят, сімдесят п'ять метрів, сто відсотків нейлон. Я замовила у сірому кольорі, такий нейтральний, можливо, під якісь такі, щоб, буває, я сірі браслети роблю або ще щось так. Далі я замовила міюкі ниточки, класичні кольори, тобто чорний і білий. Хотіла ще у золоті, але, на жаль, у наявності поки що немає. Так, переходимо до бісеру. Ось мені був такий подаруночок. Так, дуже гарний. Так, тепер переходимо до бісеру. Значить, буду я, мабуть, висипати, так? Так буде краще його видно, ніж у пакетику. Але я сподіваюся, що не буде у мене так, як минулого разу, коли я розсипала, потім збирала. Так, це у мене, о, передає колір. Так, це золото. Золото у мене вісімнадцять тридцять два. Так, зараз я висиплю його назад. Ой-ой, хоч би у мене це вийшло.
Дівчата, я сподіваюся, що я зможу це зробити. Я це практично зробила. Так, це у нас золото. Ще раз, вісімнадцять тридцять два. Так, далі переходимо до жовтого кольору. Жовтих теж багато, але чомусь я зупинилась на такому, тому що він, мені здається, найбільш такий, якби, натуральний, чи що, якийсь такий. Зараз спробую. Так, дивимось. Це у нас з вами жовтий. Так, це колір нул сім двадцять один. нуль сім двадцять один. Так, висипаємо. Так. Далі, далі давайте ми перейдемо до срібного кольору. Срібний теж його дуже багато різних відтінків. Також є оцей натуральний такий, що з покриттям, з покриттям, але він коштує як крило <laughs> літака. Тому я трішки більш бюджетний замовляю. Ось дивіться, як він гарно виблискує. Так, номер це у нас вісімнадцять тридцять один. Так. Так, так, так. Є. Далі. Далі у нас наступний колір це чорний. Класичний чорний колір. У мене є чорний, звичайний, потім чорний матовий, і також я собі ще графітовий замовила. Так, ось чорний. Теж дивіться, здається, просто чорний, але неймовірно, як він виблискує. Так, це у нас нуль нуль десять колір. Так, висипаємо. Так, є. Переходимо далі. Далі у нас бірюза. Бірюзу теж я покупа-, купляла декілька різних відтінків, але чомусь мені найбільше сподобався цей відтінок. Так, ось дивіться, він такий дуже-дуже ніжний. Ніжний, ніжний. Так, це у нас колір п'ятнадцять сімдесят шість. п'ятнадцять сімдесят шість, повторюю. Так, висипаємо і продовжуємо далі. Тут небагато у мене відтінків. Я деякі кольори дозамовляла, тому що в мене вони трішки підзакінчились, а деякі кольори вирішила спробувати вперше. Ось, наприклад, синій. Я його замовила вперше.
І, чесно вам скажу, я задоволена. Він мені дуже сподобався, цей відтінок синього. Так, дивіться, як він неймовірно виблискує. Так, це у нас номер нуль нуль сорок сім. Так, далі. Далі білий. Білих теж відтінків дуже багато. Це такий, здається, перламутр білий у мене. Ось. Так, це у нас номер нуль два нуль один. Так. Далі червоний. Червоний це, я вже не вперше його замовляю, він мені дуже сподобався. Це такий, як гранатовий червоний. Так, дивіться, ось так він неймовірно виблискує. Такий, як гранат. Це у нас колір нуль шість нуль два. Так, продовжуємо. Далі, далі, далі такий зелений, як бензиновий, чи, не знаю, такий з різними відливами. Так, так, ось такий зелений. Це у нас номер нуль один двадцять п'ять. нуль один двадцять п'ять. Так, далі. Далі синій ще один. Цей колір я вже замовляла. Це я дозамовила, він мені теж сподобався. Такий теж, як бензиновий, чи, не знаю, такий з різним відливом. Так, ось, дивіться. Ну, на камері він такий, здається, такий же, як і минулий той синій, що я вам показувала, але ні. Він трішки... О, дивіться, ось спіймала я. Бачите? Тобто він ось такий більш переливається. Так, вдалося мені, бачите? Все ж таки я змогла.
вам показати ці кольори. Так, далі у нас іде зелений. Зелений колір, цей конкретно я замовила вперше, вирішила спробувати. Зараз покажу. Ну, я вам скажу, я не розчарована, він мені теж сподобався. Хоча я дуже хвилювалася, що він буде такий якийсь не дуже. Ось зелений, бачите, він ось так виблискує. А це у нас колір нуль один сорок вісім. нуль один сорок вісім. Так, дівчата, я ж вам не сказала про ось цей колір. Що це у мене за номер? Це у мене нуль один шістдесят п'ять. нуль один шістдесят п'ять. Так, і здається, я не пам'ятаю про зелений, сказала чи ні, але нагадаю, якщо раптом не сказала, це у нас нуль один двадцять п'ять. Так, і той, що зелений, щойно був, це у нас нуль один сорок вісім. Так, далі блакитний. Цей блакитний я дозамовила, він у мене є. Він мені теж сподобався, і я його використовую. Ось. Такий ніжний, світлий блакитний колір. Це у нас нуль шість п'ятдесят дев'ять. Так. Далі такий гірчичний, він матовий, коричневий, ну, коричневий, гірчичний, не знаю, як сказати, матовий колір. Ось такий. Це у нас нуль шість п'ятдесят три. Так. Далі, далі, а, білий. Це білий, звичайний білий. Так, зараз, ой, ось такий білий. Це у нас нуль два нуль нуль. Тобто звичайний білий, без різних відливів, переливань і так далі. Так. Далі зелений. Зелений такий світлий, якось у мене, ну, приблизно такого кольору, але трішки з відливом, таким з перламутром. Цей колір я теж вже використовую неодноразово. Ось, бачите? Ось так він переливається, такий. Так, він здається звичайний зелений, але він насправді ось такий.
Так, це у нас номер нуль один шістдесят дев'ять. Так, і останній колір, я замовила його вперше. Такий червоний, він теж якби типу бензиновий, але він, мені здається, як вино, щось таке, тільки з відливом. О, розсипала. Ех, ладно. Так, ось такий, дивіться, ось так він, бачите, виблискує. Ось так. А тут він такий червоний. Це у нас з вами номер дванадцять сорок два. Так. Так, це був останній колір, який я замовляла. Так, дівчата. Ось такі мої, дівчатка, скарби. Зараз вам отак їх всі покладу на видне місце. Пакетики як шелестять, так? Класно. Ось це моє багатство. Скарби, скарби, скарби мої. А, так, ну що ж, буду творити, створювати неймовірну красу. А ще хочу сказати, мені подарували ось таку корзиночку квітів. Неймовірний аромат. І це ручна робота, і щоб ви розуміли, це мило. Ви уявляєте собі мило ось таке? Я не знаю, це буде просто стояти як у якості ароматизатора якогось. Воно просто неймовірно як пахне. Ось така гарна. Я не знаю, таким і тільки щоб стояло для краси або для фото можна використовувати. Дивіться, як декор. Класно воно сюди вписалось. Так, ну що ж, дівчата, щиро вам вдячна за те, що ви подивились і разом зі мною розділили моє щастя. Буду намагатись знімати ем ка, але часу немає, тому що, по-перше, мала дитина. По-друге, я намагаюсь приймати участь у виставках, тому якось намагаюсь. Намагаюсь, ось зараз я створюю силянку за схемою Людмили Сторож і хочу вам показати, відзняти ем ка на цю силянку. Сподіваюсь, у мене вистачить часу для того, щоб її зняти. Ну що, дівчата, щиро вам вдячна, все, до нових зустрічей, бережіть себе. Сподіваюсь, скоро ми з вами зустрінемось. Все, бувайте!